А приготую-ка я на вечерю пельмені. Але скільки потрібно зварити? А, ну, якщо я їм десь штучок п'ятнадцять, а, Настя мені казала, що їй п'ять буде достатньо, мама зазвичай з'їдає десять, а татові достатньо двадцять-двадцять п'ять. Ну, гадаю, що п'ятдесят п'ять штучок буде достатньо.
Так, вчитель праці доручив мені купити насіння на клумбу. Але я не знаю, скільки пакетиків насіння мені потрібно. Для того, щоб вирішити це питання, мені потрібно знайти площу цієї клумби. Знайдемо ширину. один, два. два метри. Знайдемо довжину. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять метрів. Щоб дізнатися площу цього прямокутника, треба довжину помножити на ширину. два множимо на п'ять, виходить десять метрів квадратних. А якщо на один метр нам потрібен один пакетик насіння, а на десять треба десять. А в нас таких три клумби, тобто нам потрібно тридцять пакетиків насіння.
Алло, привіт. Ти вдома? А, чудово, я вже вийшов. І так, відстань до мого друга складає приблизно один кілометр. При моїй середній швидкості як пішохода в п'ять кілометрів за годину мені потрібно приблизно дванадцять хвилин, щоб дійти до нього. І так, я вважаю, що це вже час вирушати у хід.
Сьогодні так круто погуляли з тобою.
Згоден з тобою, Мілена, але якось сьогодні холодно, тобі так не кажеться?
Так, я з тобою згодна.
Що таке, Мілена?
Я забула купити мамці подарунок. сто п'ятдесят гривень, що я за них можу купити?
Мілена, пішли зі мною в магазин, подивимось.
Пішли.
When I'm afraid I lose my mind. It's fun, it happens all the time. When I'm afraid I lose my mind.
Такий гарний гаманець, але мені не вистачить на нього грошей. Що мені робити?
О, Мілена, в мене є ідея. Дивись, в мене є купон, який дає знижку тридцять відсотків.
Це виходить, якщо на цей гаманець знижка мінус тридцять відсотків, то це буде сто дев'яносто дев'ять гривень мінус тридцять відсотків. Це вийде сто тридцять дев'ять гривень тридцять копійок. Мені підходить, ідемо купляти.